Ну це ж війна російська з Україною.
Зараз те, що ти сказав, мені нагадало відповідні слова Сталіна, що одна смерть – це трагедія, а решта – статистика.
Угу.
Так для мене кожна смерть – це трагедія.
Та ні, ну ми це вже живемо в такі... Та припиніть спекулювати смертями, я вам кажу одну просту річ.
І я не хочу, щоб... І я не хочу, Роман, я не хочу.
Припиніть! Це війна Росії з Україною, скажіть це просто вголос.
Я...
Чого ви боїтеся сказати?
Роман.
Як у партії регіонів тут заклякло щось, що не було анексії Криму.
Ні.
Ми його потеряли. Та ви його просрали, мудаки.
Хто?
Партія регіонів.
А при чому тут партія регіонів?
При тому.
При владі була не партія регіонів. Коли партія регіонів, коли партія регіонів була при владі, Крим був українським і Донбас був.
А хто був при владі? Та тримали за, за каштанчики Януковича, отак от Путін тримав.
І, і Донбас. І Донбас був спокійний.
Розумієте, от що було. І здавали потихеньку всю Україну наполовину. Для того, щоб була Новоросія, для того, щоб Юго-Восток, щоб Крим, оце колотитися постійно.
Роман, Роман, я зараз не хочу, я не хочу, я не хочу бути адвокатом.
Ви спекулянт, я перепрошую, ви спекулянт. Я вам кажу, тисячі вже загинули. Ви далі кажете, я не хочу, щоб загинули тисячі. Я вам рецепт сказав.
Який?
Медведчук каже Путіну, забери своїх мудаків з України, все. Проблеми не буде. Ми зі своїми поговоримо, сядемо. Про те, як нам жити і з русским язиком, і з Донбасом, который слышит голоса, и который мы должны услышать.
О, Роман, Роман, давай продовжимо.
Розумієте? А не спекулюйте. Я з цим козлом не буду говорити. Розумієте ви чи ні? А ви з ним говорите. Значить, ви його підтримуєте. Значить, ви теж, теж терорист. Отак я вам скажу. Дуже просто.
Роман, це твоє право.
Це моє право.
Це твоє право.
Хто такий Бородай? Що ви з ним говорите? Я вас запитую. Скажіть мені, ви кажете, я не скажу, звідки в них зброя. Російського виробництва зброя.
Я тебе здивую. У нас абсолютно більшість зброї російського виробництва.
Пе Зе Ер Ка які?
Абсолютно.
Це українські Пе Зе Ер Ка стріляють?
Сьогодні.
Гранатомети це українські?
Роман.
Маркування ви не бачили, ви не читаєте стрічок, що там знайшли, затримали.
Роман, слухай. Роман, ми можемо.
Громадянин України, громадянин Росії, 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 Росії. Груз двісті куди везуть?
Роман, ну ти заспок...
В Росію?
заспокоїшся?
Я заспокоюся тоді, коли Путін забереться з України разом з усіма його посібниками, посіпаками, які ведуть переговори з терористами. Тоді я заспокоюся, тому що я не можу їздити по Україні рідній.
Роман, знаєш, коли заспок...
Тому що я хотів би поїхати в Донецьк.
знаєш, коли заспокоюсь я? Я скажу, коли заспокоюсь я. Коли я зможу, зможу від Луганська до Львова проїхати і говорити будь-якою мовою. І відчувати себе однаково в Донецьку і в Івано-Франківську. От тоді я заспокоюсь.
Не спекулюйте. Я вчора був в Дніпропетровську і прекрасно розмовляв на русском языке і українською мовою.
І я все, ні. І я все для цього роблю. І все для цього роблю.
Не, не роблячи зауваження, якою мовою зі мною говорять.
Тому,
Я прекрасно відвідував, розумієте, єврейський прекрасний центр Менора.
на жаль, на жаль, на жаль, ми, на жаль, ми цю, на жаль, ми цю е, традицію вже втрачаємо. І зараз, скільки б ти мені що не говорив, є дві можливості вирішення цього конфлікту. Військовий з відповідними наслідками і мирний.